Облік продажу товарів на ETSY. З'явилось нове роз'яснення від податкової, опубліковане в липнем 25-го року, датоване 24-м роком, але суть його, воно розписує, на яку дату потрібно брати курс для оподаткування доходу, отриманого через платформу ETSY. На прикладі, є ETSY, де ви за 100 євро продали щось продали. Наприклад, будемо казати, перше число 100 доларів ETSY. 2 числа кошти вам надійшли на платіжну систему Payoneer. Вам надійшло 90 доларів. І потім ви ці кошти з Payoneer вивели 3 числа, вивели на свій ФОПівський рахунок. І вам на ФОПівський рахунок надійшло 80 доларів. І ось тут виникає питання, як обрахувати цей дохід. В даній ситуації в дохід ви включаєте цю суму 3 вересня, о, ну, 3 числом, коли кошти фактично надійшли вам на банківський рахунок. Третє число. Який курс ви берете? Ви берете курс, навіть не, давайте не так, не курс, а яку суму ви берете? Вам же ж 80 доларів надійшло. Ви берете суму з ETSY 100 доларів за суму, за яку фактично продали товар. І далі, по якому курсу цих 100 доларів порахувати? Ви маєте взяти курс друге число, коли кошти надійшли на платіжну систему Payoneer. Ось таке нове роз'яснення з'явилось в ЗІР. Воно стосується, там чітко прописано ETSY, платіжну систему Payoneer або Wizz Air. Тому користуйтесь, будьте уважні і слідкуйте за новими роз'ясненнями податкової, тому що ситуація змінюється. Чи стосується це всіх інших цих торгових площад, ну, торгових платформ, я не знаю, треба це уточнювати у податковій. Тому, якщо у вас якась інша торгова платформа, чи користуєтесь іншою платіжною системою для виводу своїх коштів від підприємницької діяльності, я раджу написати запит на індивідуальну податкову консультацію через кабінет, прописати там саме вашу ситуацію, ваші платформи, платіжні системи, суми і дати, як це відбувається, цей ланцюжок, і чекати відповіді від податкової, як вам потрібно обліковувати свій дохід, по якому курсу, якій даті і по якій сумі.